Після навчання Володимира Павелка якраз він допоміг нам розібратися, як це робити, як створювати сучасну, потужну компанію, привести, ну, привести її, довести її до успіху, зробити її успішною, як підібрати персонал, як займатися з цим персоналом, як компанію зробити е, успішною. Цю програму я можу порекомендувати однозначно всім власникам компанії, топ-менеджерам, е- керівникам якихось груп, напрямків, яким цікаво призвести свою компанію до успіху. Тобто Володимир Павелко дає чітке розуміння, чіткі правила, як досягнути успіху, як розібратися в тому, що ви робите. І Володимир Павелко так для себе, ну, для мене особисто дуже вплинув на мою підсвідомість. Я був якраз вже готовий до змін, і він мені підказав, які зміни потрібно зробити, як це потрібно зробити, чому це потрібно, головне, зробити. І для кого це зробити? Для кого це? Для нашої компанії, для кожного працівника нашої компанії ці зміни були потрібні. Відповідно, потім підготовити всю команду теплосфери було важливо до змін. І робити вже зараз ми втілюємо ці зміни дуже успішно і дуже швидко. Це дуже класно.